Це відбулось порушення Конституції України, всіх норм Регламенту Верховної Ради та процедур у відверто злочинний і незаконний спосіб, без будь-якого обговорення та реального підрахунку голосів. В Україні відбувся державний переворот, спрямований на повалення конституційного ладу в державі, знищення основ народовладдя та парламентаризму. Згадані так звані закони суттєво звужують права громадян України на свободу слова і мирні зібрання та фактично ліквідують демократію в Україні. Стаття 22 Конституції України чітко визначає, що конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Окрім того, так звані закони про диктатуру протирічать статті 34 Конституції України, що гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, статті 39 Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з цим ми, учасники Народного віча на Майдані Незалежності, вирішили: перше, не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично нікчемні та такі, що порушують Конституцію України. Друге, утворити Народну Раду як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій та позафракційних народних депутатів, які залишились на позиціях захисту демократії, конституційного ладу та парламентаризму. Відповідно до статті 5 Конституції України доручити Народній Раді після підтвердження її повноважень українським народом сформувати вертикаль влади, починаючи з уряду народної довіри, який підтримує повноваження і затвердження тут на Майдані. Третє. Провести всеукраїнське Народне голосування з наступних питань. Висловлення недовіри президенту Віктору Януковичу та його відставки. Висловлення недовіри тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Підтвердження у конституційний та законний спосіб повноважень легітимності та легітимності Народної Ради. А цей конституційний спосіб – це рішення народу України. Відновлення конституційного ладу в державі, унеможливлення побудови тоталітаризму та диктатури та повернення до Конституції України із змінами та доповненнями, які були внесені у 2004 році, яка була неконституційна та незаконно скасована. Третє. Утворити конституційні збори як орган для підготовки проєкту нової Конституції України, яка відображала новий, якісно усвідомлений суспільний договір між державою і громадянами та з метою забезпечення демократії, суспільної довіри та верховенства права відновила баланс між гілками влади, посилила місцеве самоврядування. Наступне. Провести народні демократичні вибори в місті Києві, Київського міського голови та Київської ради. Влада не хоче це робити, це зробимо ми з вами. Наступне. Звернутися до органів місцевого самоврядування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та разом з ними створити загони народної самооборони громадських об'єднань для участі в охороні громадського порядку та з метою забезпечення реалізації народного волевиявлення. Покласти на ці підрозділи завдання забезпечення громадської безпеки, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, наркоторгівлею та підтримання проведення чесних, прозорих виборів.
Далі, останній пункт, який ми зобов'язані разом виконати, це звільнити та провести повну реабілітацію всіх політичних в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Друзі, я прошу, щоб ми разом підтримали цей план дій. Хто за, прошу голосувати!